Ніжне слово паніні в перекладі з італійської означає маленька булочка. По суті, це звичний для всіх нас закритий бутерброд, крім економії часу. Включивши фантазію, ви можете здивувати своїх близьких найнесподіванішими варіантами начинок. У чому головний секрет готування? В Італії цей бутерброд частіше називають паніно імботтіто, що означає булочка з начинкою. Італійці для приготування паніні обов'язково використовують чиабатту, але в сучасних версіях паніні це не тільки чиабатта, а й інші види хлібобулочних виробів з оригінальними начинками. В якості начинки зазвичай використовують бекон, шинку, ковбасу, м'ясо, курку, рибу, різні овочі, а також сири і соуси. Найголовніше правило паніні – подавати гарячим. Для цього використовують спеціальні преси, електрогрилі, але в їх відсутність можна приготувати паніні на простій сковороді. Для кращого з'єднання інгредієнтів зверху на плоску тарілку встановіть вантаж паніні з шинкою та інжиром. Інгредієнт: хлібобулочний виріб 1 шт, інжир 3-4 шт, шинка 150, волоські горіхи 4 шт, сирний сир 70, сушені прованські трави 0,5. Спосіб приготування: розрізати хліб на дві частини, змішати сирний сир з сушеними травами, намазати на половинки хлібобулочного виробу, на одну половину покласти тонко нарізану шинку, зверху волоський горіх, на іншу половину нарізаний інжир, з'єднати половинки, обсмажити під пресом. Паніні з курячим філе під базиліковим соусом. Інгредієнти: хлібобулочний виріб 1 шт, куряча грудка 200, шпіні 1 шт, сир брі 100, помідори черрі, в'ялені 100, для соусу оливкова олія 50 м, часник 1 зубчик, листя свіжого базиліка 2 гілки, сіль і перець за смаком. Спосіб приготування: для приготування соусу часник, базилік і оливкова олія збити блендером, посолити і поперчити. Розрізати хліб на дві частини. На одну половину хлібобулочного виробу укласти тонко нарізані скибочки курячої грудки, змащені базиліковим соусом. На іншу половину покласти обсмажені на грилі скибочки цукіні. Зверху нарізку з сиру брі і в'ялені помідори черрі. З'єднати половинки, обсмажити під пресом. Паніні з моцарелою та руколою. Інгредієнти: хлібобулочний виріб 1 ш, моцарелла 150, хумус 100, паприка сушена 1 ч, рукола 150, гарбузове насіння очищені 2 стл. Спосіб приготування: розрізати хліб на дві частини, половинки хліба змастити хумусом, густо присипати паприкою, на одну половину викласти моцарелу, на іншу укласти руколу, обидві половинки присипати гарбузовим насінням, з'єднати половинки, обсмажити під пресом.
Гарбузове насіння можна замінити кунжутом. Паніні з шинкою і малиною. Інгредієнти: хлібобулочний виріб 1 шт, м'який вершковий сир 70 г, малина свіжа 50 г, шинка 200 г, фісташки 50 г. Спосіб приготування: розрізати хліб на дві частини, половинки хліба змастити м'яким вершковим сиром, на одну половину викласти малину, зверху посипати рубаними фісташками, на іншу половину укласти найтонші скибочки шинки, з'єднати половинки, обсмажити під пресом. Паніні з баклажаном і базиліком. Інгредієнти: хлібобулочний виріб 1 шт, баклажан середній 1 шт, базилік 5-6 листочків, моцарелла 150 г, помідор 1 шт, оливкова олія 1 ч, сушені трави 1 ч. Спосіб приготування: розрізати хліб на дві частини, на одну половину викласти скибочки моцарели, чергуючи з нарізаними кружальцями помідора, на іншу половину укласти обсмажені на грилі смужки баклажана, зверху листочки базиліка, полити обидві половини хліба оливковою олією, з'єднати половинки, обсмажити під пресом.